У Калинівці біля меморіального скверу, відкритого у жовтні, висадили живі квіти. Ініціатива народилася серед місцевих жителів, які відчули, що пам'ять про трьох загиблих земляків має бути не лише у світлинах, а й у турботі про це місце.
Нещодавно відкривали алею пам'яті загиблим хлопцям. Мені здалося, що там дуже мало квітів. І я тут у нас є жителька села Людмила Мосійчук, вона вирощує вдома квіти. Я зателефонувала, попросила залишити нам квіти, ми хочемо купити. Ми хотіли колективом скинутися і купити ще квіти і досадити. Але ж вона мені телефонує вчора і каже: «Віра Петровна, тут я накопала того і того і того, я хочу просто, ну, без грошей дати». Ну, ми їй подякували, звісно, і наразі я хочу <clears throat> ще раз подякувати цій сім'ї Віталію Мосійчуку і Людмилі Мосійчук за таку підтримку, що у нас буде гарно біля Алеї Слави.
До висадки рослин долучилися працівники клубу, робітники комунального підприємства «Визирське джерело». І це не тільки звичайний благоустрій. Ці квіти – маленькі світи, які проростають там, де людська пам'ять знаходить форму. Вони роститимуть поруч із меморіальною плитою загиблим односельцям у Другій світовій війні та з портретами сучасних героїв, нагадуючи кожному, хто сюди прийде, свобода не виникає сама по собі.
Всі дії, які відбуваються, ми все обговорюємо, обговорюємо разом, тому що разом можна зробити дуже багато справ. Так і місцеві жителі, які теж виявляють бажання допомогти. Тобто це все обговорюється.
Алею загиблим у сучасній війні героям Калинівки відкрили 14 жовтня у День захисників і захисниць України.
До нас перед цим звернулися батьки загиблих воїнів і за допомогою Визирської сільської ради, яка допомогла, профінансувала це все, ми зробили відкриття алею воїнам загиблим.
Тут увічнили пам'ять трьох земляків – Сергія Мінаєва, Віктора Лисого та Євгена Єрсеїтова. Їхні імена назавжди стали частиною історії громади. Сьогодні біля їхніх портретів з'явилися десятки нових квітів, подарованих, принесених, посаджених власноруч людьми, для яких ці хлопці були сусідами, друзями, рідними. Калинівка і далі доглядатиме це місце. А сьогоднішня висадка квітів – це спосіб сказати: ми вдячні, ми пам'ятаємо.